Всім привіт! Сьогодні 16 вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі до огляду гібридну форму Олексія Шульги пам'яті Шмельова. Вона була стигла на 1-2 вересня. Я вирішив залишити, щоб вона підібрала цукор. В неї як було 17 брікс, так за цей час вона більше й не набрала. У нас 2 тижні дощі, і вони не перестають то рано, то вночі, то вдень. Зараз трошки прояснилося, сонечко виглянуло. Я вирішив вам її зняти, бо на завтра на ранок знову дощі. І на самій гроні стоїть вода постійно, і грона при обробці хімічній була трошки припалена мною, і по цих мікротріщинках вже де-не-де, зараз я вам покажу, отакі йдуть підтріски легесенькі. Ну, це із-за хімічного опіку. А так, цей весь час вона дуже добре тримала таке навантаження водою. І в мене ділянка під нахилом, і вся вода йде під всею цією шпалерою. І після ранкового дощу ще вода стоїть. І тут виноград практично купається в воді. От. Якщо у вас так вам докучають також дощі, ви можете зробити захист від дощу або прикрити агроволокном з двох сторін, або закрити бумагою з журнала чи з газети. Ось простий спосіб. Береться журнал, два уголочка докупи і скрепочкою декілька разів. І все, і грона захищена. Так, в мене спонсор вже давно зрілий, все з ним добре. От. І якщо не вкривати, ось Шмельова, бачите, вже сіра гниль. 2 тижні і будь ласка. Ну, також так само висять у мене ще грони Наталі. Закрив, і пташка горобець не пошкодить. І так же само захищено від води. І ще також простий спосіб — це агроволокно з двох сторін і зафіксувати прищепками. І також дуже добре захищає. Це в мене закрита лора. Так я її рятую від дощів, і в неї повністю ціла ягода, немає підтрісків ніяких ніде, ні коло плодоножки, бо буває на такий період іде багато дощів, і в неї на деяких ягодах є підтріск. Хто вирощує лору, той знає, про що я говорю, кажу.
Зараз перевіримо грону на вагу. Я її зрізав, вже немає часу, немає смисла довго тримати. Я її не закрив по своїй неуважності від дощу. Зараз перевіримо її на вагу. От таке сигнальне плодоношення. Дуже форма має високий потенціал врожайності. Грибна ніжка вже аж дерев'яна, визріла повністю. Що хочу сказати, смак має гармонійний. На минулорічній прививці була дана грона, не розкрила свій смак. Цукор набрала 17 брікс. Ну, на наступний рік буду висаджувати на власні корені. В мого друга біля Києва вона була готова на 25 серпня і мала легкий мускат. Ну, а муската нам не доведеться чекати, бо дощі не дадуть йому навіть найменшого прояву. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв. До побачення.
Пам'яті Шмельова, кісточка вже темна, м'якоть щільна, м'ясисто соковита, більш м'ясиста.
Хай вам Так вона сонце виглядає. Отака ягода повністю в розрізі. При повному визріванні дуже має цікавий легкий мускат і смак дуже такий незрівняний з іншими формами.